Ми мусимо стати нацією воїнів і все. Це просто має бути як добрий день. Туди, на городі бузина, а в Києві дядько.
Взаємозв'язок.
Ой, ні, ми військовим не допомагаємо. Мова, історія, культура. Все.
Все, поїхали? Чому ти тут? Чому ти вирішила приїхати до школи Colofly, щоб навчатися керувати дроном? Навіщо це тобі?
Кожен з людей, які мають якусь вагу в суспільстві, нехай це буде навіть 10 людей, на думку яких ти можеш вплинути. Важливо робити ті речі, які для майбутнього нашої країни є гіперважливими. Я вважаю, що кожен, хто живе в Україні, кожен українець, хто вважає себе українцем, повинен докладати зусиль до того, щоб ми бачили якесь світло в кінці того грьобаного тунелю, який нам влаштувала Росія. І кожна людина, кожна жінка, неважливо, чоловік, жінка, навіть діти, повинні себе готувати до того, що в будь-який момент вони можуть хоч щось робити для того, щоб зупинити ворога. Зрозуміло, що Росія ж від нас нікуди не дінеться. Хочемо ми, звісно, швидкої перемоги, але логіка і бачення ситуації, принаймні на тому рівні, який для нас доступний, ми бачимо, що це швидко не закінчиться. І я думаю, що якщо умовно ми там виграємо цю війну, а через років 15 рашисти знову захочуть щось нам влаштувати, вони будуть боятися сюди лізти, тому що кожен може взяти той дрон, той зброю, той ще щось, коли всі будуть орієнтуватися на місцевості, всі будуть знати якісь правила поведінки, якщо до тебе там хтось раптом на БТРі заїжджає, вони просто будуть боятися це робити.
Ну, мені...
Ми мусимо стати нацією воїнів і все. Це просто має бути як добрий день.
Скажи, будь ласка, ти тільки навчаєшся керувати дроном, чи якісь ще скіли військові в тебе вже є? Чи, можливо, ти плануєш чимось займатися?
Ні, таких планів немає. Сказати, що військові скіли є, я так не скажу, але через те, що я є волонтером і в певній мірі десь там я то з тими військовими, то з тими, так склалось, що оскільки з 2014 року я оточила себе колом небайдужих людей, відповідно, після повномасштабного вторгнення всі, з ким я спілкуюся, це люди, які докладають зусиль до того, щоб зупинити росіян. І, відповідно, там вже починаю в якихось стінгерах розуміти, нічники, ще щось. Я не скажу, що я десь там професіонал, але я, принаймні, не зовсім така віддалена. Я знаю, що таке турнікети, якісні, неякісні, як їх накладати.
Я сюди втягую в територію допомоги Україні Німеччину, і я вважаю, що дуже недооцінений вклад людей, які знаходяться за кордоном, які є активними, їх відсоток невеличкий, але вони просто тягнуть такого шаленого воза, що нам просто складно уявити. І я в своєму містечку тягну теж того невеличкого воза. І да, одного разу я приїхала сюди з німкеною, потім вона повторила цю поїздку, і вона, відповідно, своїм знайомим розповідає про те, що нам треба допомагати. Змінюю думку про те, що, ну, наприклад, раніше, ой, тільки людям допомагати, тільки людям, військовим ні. І коли я її сюди втягую, кажу, дивись, музичний продюсер, яхтсмен професійний. І вона з ними знайомиться, і вона просто це вау, що такі самі люди.
А вони військові.
І вона, ну, зараз військові, зрозуміло. І вона вже приїжджає в Німеччину, і вона вже як німкеня німцям несе інформацію, яка є не такою вже й принциповою, що ой, ні, ми військовим не допомагаємо. Хоча вона з самого початку сама була такої думки.
Угу.
А коли я її привела і кажу, подивись, ну, такий самий, кажу, ми разом, от це мій світлячок, технік з команди знімальної. От це продюсер музичний. І отак кожен, це вчитель, це музикант. І вона, я кажу, типу, ми стали військовими просто тому, що Росія напала. От і все, це ми не є професійні військові, які от з самого початку будували свою кар'єру. І от у нас війна, яка, типу, є цивільні, типу, от постраждали цивільні. А військових не рахуємо. Почекайте, ну військові такі самі були цивільні.
В тебе є розуміння, що війна це надовго, по-перше. По-друге, що усі будуть якось з цим нашим сусідом жити все це життя. І нам потрібно щось в країні змінити. Ну, наприклад, там, виховання дітей, можливо, якийсь там підхід зі зброєю, можливо, які твої, ну, такі враження, думки, що ти вважаєш за потрібно зараз потрібно робити в державі, щоб у нас були якісь такі якісні зміни?
Це таке глобальне питання.
Ну, дивись, ти зараз зробила перший крок.
Ти поки це говорив, мене атакували ті, що тисячу думок, і я думаю, так, з чого починати?
Угу.
Треба то, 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 то. Ну, це занадто глобально.
Ну, ти зробила перший крок. От давай почнемо. Ти зробила перший крок. Да?
Перший крок, я вважаю, що я зробила на Майдані.
Тобі потрібно мати якісь скили. І ти зробила перший крок, ти прийшла до школи і навчаєшся військовій справі.
Ну, по-перше, я в шоці, що в мене виходить. Я сюди прийшла, я сюди прийшла чисто популяризувати, я була готова, типу, окей, Навка, ну, ти ніколи не грала в комп'ютерні ігри, ти можеш собі дозволити бути в кінці десь там.
В тебе дуже...
Але, ну, я здивована, що в мене виходить, все ж таки тренери дуже, дуже круті методики розповідають. Я хотіла би, щоб нам це не знадобилося. І люди теж так мають розуміти, що нехай не знадобиться. Але знати треба, тому що буває всіляке з нашим сусідом.
Кит!
One, two, three. Що б ти зробила на рівні да, ну, ну, от три кроки, таких простих.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перше, що кожен має робити свою справу, ту, яку він робить, якісно, професійно, на своєму рівні. То вчити, наприклад, я зі своєї гірки буду вчити кому на своїй гірці щось робити. От ні. Але от якщо хтось виліз на чужу гірку, він то не вміє ту гірку утримувати, орати то поле чи доглядати за тою горою, то просто кожен має бути на своєму місці. Це теорія сродної праці нашого Сковороди. Якщо ти на своєму місці, ти маєш виконувати все, як то книжка пише, і в країні тоді все буде працювати. То, що в країні все отак, співак стає суддею, там математик, бо має доступ, стає співаком, і оце все отаке, кожен на своєму місці, тоді з'являється непрофесійність, корупція. Да, ну, номер один, що я вважаю, що мусило би змінитися, це невідворотність покарань. І тоді я думаю, що все почне ставати на свої місця. А те, що в нас немає невідворотності покарань за вчинене, от того і в країні все так зараз сумно.
У мене є якесь розуміння самоідентифікації, але України, да, у нашої, ну мені так здається, можливо, я помиляюсь, ще є такі питання, хто ми, що ми і куди ми йдемо. Культура якось може цей напрямок чи вектор сформувати.
Я вважаю взагалі, що самоідентифікація людини, самоідентифікація як до нації лежить на тих трьох китах. Не пам'ятаю, хто це, Максимович сказав, хтось з харківської еліти. Мова, історія, культура. Все. Це принцип, який не змінився за ті 200 років його формування.
Угу.
Тому так, я вважаю, що культура – це прям номер один, мова – це номер один, і знання історії – це номер один. В моєму проєкті, який я зараз починаю, це українські народні пісні в сучасній обробці історичної епохи будуть об'єднані в мюзиклі. І в цьому проєкті, який я починала як «Україна в піснях», дубль 2, але вирішила все ж таки зробити мюзикл.
Угу.
Тут насправді всі три кити, тому що історія – це історичні пісні, козацтво, самоідентифікація через це, тому що ти знаєш своїх предків, що вони робили, що вони були тут.
Угу.
Це культура, тому що це пісні, це нематеріальна культурна спадщина, яка у всьому світі це high level, вони це все бережуть, вносять в ЮНЕСКО. До речі, Україна номер один в ЮНЕСКО по нематеріальній культурній спадщині по народних піснях 15 тисяч.
Тільки в ЮНЕСКО. На другому місці...
Це офіційні дані?
Так, можна загуглити.
На першому місці в світі по пісням.
Так. Це тільки офіційно, там 15 тисяч. На другому місці якась країна, 7 тисяч пісень.
Подожди, остановись. Вау!
Так.
Серйозно? Ні, я не знав.
А неофіційно хтось називає 200 тисяч пісень, хтось називає 300 тисяч пісень.
Дякую. Дякую.
І так, продовжу. Історія, культура і мова. Це українські пісні, українська мова. Все. Навіть військові кажуть, типу, це класно, що ти нам возиш машини, бо там мене і в лікарню попадала, там всілякі бувало. Кажуть, але все ж таки ми захищаємо для того, щоб ви берегли наші міста, культуру, архітектуру, все, ну, кожен на своєму місці, а ти маєш співати. Ну і тому я трошечки призупинилася своїми ганяннями автомобілів і гуманітарки з Німеччини і делегую теж ту машину, яку я запустила, завела, зараз її трошечки мої друзі будуть штовхати, а я переключуся на творчість. Ну, прикольно з приводу водіння, прикольно, що вже задіюєш, щоб посадити літачка, задіюєш три пальці.
Впоралася, легко все було. Угу. Угу.
Крім того, що треба горизонтом керувати, корпусом, і ще треба камерою дивитись, куди ти летиш. Ну, прикольно було.
У мене таке питання. Я бачив твої очі там 2 дні назад чи 3, коли ми були у класі. І ти не розуміла, як це зовсім з якої сторони підійти. А сьогодні я вже бачив таке, ти виконувала, ну, доволі таке складне завдання. Що ти маєш сказати з цього приводу? Як це в тебе вдалося?
Тренери круті. Завтра нам пообіцяли, що ми будемо бігати, того ми тренуємо великі кроки.
А як ви вважаєте, біг і навчання у школі дронів – це пов'язані з собою речі?
Ну, звісно.
А чим?
Ну, якщо ми беремо кінцеву мету навчання дронів в Україні, то це ж ти маєш прилетіти, кинути бомбу, вбити підара.
Так. Так.
Це ви ж запікуєте. І треба тікати.
О!
Спочатку я здавала будинок в Чернівцях за дорого мажорам <laughs> і давала гроші, там знайомі організовували купівлю автомобілів.
Так. Тобто це свої гроші.
Так.
Приватні.
Ну так.
Ну, не...
Ми свою машину, машина моя, яка знімала Україну в піснях, теж вся там. Машина номер один, яка витягує ті машини, які десь застряли напередку. Ми її обладнали повністю. Я в цю війну Вкладаю все, тому що інакше який сенс, якщо ти...
І ти зараз за кордоном збираєш гроші, закуповуєш там авто і привозиш для ЗСУ, так я розумію?
Так. Перша машина, яку я сама везла, мені типу кажуть, на що ти так мучишся, але мені вже я пішла в той період, що я розумію, що мені вже треба безпосередньо привезти, відчути ту енергію, передати, побачити.
Угу.
І я ще бус завантажила всілякої, всячної, дуже крутого всілякого провіанту і привезла на шостий день до окупації Херсонщини.
Угу.
Коротше, я таку дозу отримала тої віддачі енергії, якої не мала майже рік, що я зрозуміла, що я вже без цього не можу, і почала сама так їздити.
Угу. Угу.
Воно, звісно, трохи виснажує, коли ти на 3 машини за місяць везеш, ще й на кордонах, іноді все класно, а іноді просто, я не знаю, люди з паралельної реальності попадаються, працівники.
То це зрозуміло. Ну, зараз волонтерська діяльність переклалась в тебе більш в творчу, да? Позицію ти перейшла в тому, що будеш?
Ні, я не перейшла, я просто вже фізично не везу буси, але ми так само їх закуповуємо. Є така моя подруга Катерина Пінк, якщо ви це включите, Катерина, hello. Дуже крута німкеня, нагадую, прямо українку-українку. Нічого не боїться, на вигляд. Ну, принаймні, вона дивиться на мене так, а, Навка не боїться, і я не боюся. <laughs> А я так дивлюся, типу, військові, ну раз мене взяли туди, значить можна не боятися. І все, типу, ми перекладаємо страхи десь на когось іншого і таким чином себе заспокоїмо. Тому Катерина мені дуже допомагає. Ми зараз підключили до цієї благородної справи бути причетним до перемоги цивілізованого світу і німців, лікарні німецькі, і деякі речі ми закуповуємо, такі як турнікети, а деякі речі ми по шпиталях кажемо, нам треба то, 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 то. Це спільно з фондом «Коло», вони нам кажуть там просто там смс-ка. Хлопці просять то-то. І я запускаю це далі, іноді знаходимо безкоштовно, іноді не знаходимо, але купуємо здебільшого турнікети, шини для 3 підрозділів підопічних наших.
Зрозуміло. Ну, я хочу тобі подякувати за це. Це для них, для військових дуже важливо, для всіх українців це важливо.
Продаємо на моїх концертах отакі штуки.
Ух ти. Супер.
Це етномиланка робить військова медичка. Автентично давній спосіб оздоблення одягу.
Так.
Коли малюються дошечки, спочатку вирізаються орнаменти, малюються дошечки фарбою, олійною, забивається це все молоточком, щоб все просяклося і не відпиралося.
Так. Круто.
І це все репліки на експонати музейні. І оскільки в мене проект «Україна в піснях», він був не тільки в різних куточках України знятий, а ще й з різними брендами, тому всі етнобренди знають, що є така Навка, і вона завжди в чомусь етнічному. І на мої концерти приходять люди і такі: ой, а де це таке ти брала? І я думаю, так, ага, хочете таке, як у мене, будь ласка, на моєму концерті завжди крутіші продажі, ніж на будь-яких ярмарках.
Мене це дуже вразило. Дякую тобі. Супер.
Взаємно.